Річницю повноцінного створення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони відсвяткували у Білій Церкві. Бригада за більш ніж рік повномасштабної війни пройшла запеклі бої та разом із іншими підрозділами Збройних сил захищала столицю та східні рубежі України.
Сьогодні важливе свято не лише для Білої Церкви, а й для всієї Київщини. Ми всі добре знаємо, що з перших днів війни саме загони добровільних формувань територіальних громад, територіальної оборони Київщини, міста Києва – це всі ті, хто в першу чергу стали на захист Київщини, міста Київ і хто в перший місяць війни разом зі Збройними силами України прийняли на себе основний удар. Але оскільки сьогодні свято саме сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони, я хочу привітати їх з річницею і хочу їм побажати, щоб всі були живі, здорові, неушкоджені, перемоги та миру.
Командир бригади полковник Коваль каже, всі його бійці вмотивовані воїни, адже більшість з них добровольці. І як і рік тому, особовий склад бригади готовий оберігати Україну і прямо зараз виконує бойові завдання по знищенню ворогів.
З двадцять четвертого лютого ми сформувалися, сформувалися. У нас люди прийшли самі, всі добровольці, всі добровольці. І почали зразу виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Воювали ми на Київщині, брали участь в отраженні той навали, яка тут була. Наш особовий склад виконує завдання по захисту Київщини на даний час, воюють на Сході, воюють на Сході. Ну, тобто виконуємо завдання на рівні всіх частин і підрозділів Збройних сил України.
На святі також експонувалися ікони на предметах війни. Їх автор, художник Олександр Клименко, каже, зі своїми виробами відвідав багато країн за кордону і всі там тепер знають, якою ціною кується перемога. Окрім цього, у Олександра є іще одна ціль.
Це допомагати збирати кошти на різні проекти гуманітарні, волонтерські. Це, за цей час ми заробили і віддали понад півмільйона доларів.
І хоча у бригади зараз свято, на жаль, і воно із часткою суму, адже не всі військовослужбовці залишились живими до цього дня. І саме ці ікони присвячені тим, хто поклав життя за волю українського народу.
Він присвячений загиблим бійцям трьох бригад Києва і Київської області Т Р О. Власне, тут імена тих, хто загинув, захищаючи Україну протягом останнього року, цих наших хлопців, завдяки яким ми тут стоїмо.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».